Перший анонс нової консолі PlayStation п'ять Pro повністю провалився.
What?
Реліз джі ті ей шість знову перенесли. Microsoft прибрала з Game Pass більше сорока ігор та анонс першого трейлера фільму по Майнкрафт.
I am Steve.
Отож, додивлюся відео до кінця, щоб не пропустити ці та ще безліч інших цікавих новин. Я тобі обіцяю, що цей випуск ігрових новин насправді получився дуже цікавим, адже що я тобі далі розповім, це просто заслуговує на твій перегляд, адже те, що ти далі почуєш, це просто знесе всі твої думки десь до міжгалактичних вершин. Отож, обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео, та тисни лайк, це ж немало важливо. І я вже затягнув початок, коротше, погнали! Не буду відтягувати найкраще на кінець, вже ні для кого не таємниця, що релізнули нову пушечку, нову консоль PlayStation п'ять Pro, про яку всі і так розповідали. Но не все тут так просто. Мало того, що ціна її стартує від вісімсот вічнозелених, так ще й всі просто розтоптали, знищили її перед релізом. А тепер по порядку. десятого вересня Sony провела свій захід та розвіяла всі чутки про свою нову консоль. Дев'ятихвилинну презентацію, присвячену PlayStation п'ять та інноваціям ігрових індустріях, провів провідний архітектор консолі пі ес п'ять Pro Марк Церні. У своєму виступі він зазначив, що перед гравцями на останніх поколіннях доводилось обирати між продуктивністю і красою, і в сімдесяти п'яти відсотках гравці віддають перевагу режиму продуктивності, тому перед інженерами Sony постало завдання прибрати необхідність обирати між режимами. З цієї причини одним із головних завдань PlayStation п'ять Pro є можливість надавати гравцям можливість, яка ж тавтологія, частіше грати в режимі продуктивності. Зараз перед вами весь список, повний патронтаж особливостей, які замахаю що так перелічувати, кожна з яких підвищить продуктивність консолі в порівнянні з попередньою версією. Крім того, пі ес п'ять Pro представить нову функцію масштабування на основі штучного інтелекту, відому як PlayStation Spectral Super Resolution або пі ес ес ар. Ця технологія подібна до ді ел ес ес від Nvidia та еф ес ар від ей ем ді, але на відміну від інших, вона підвищить частоту кадрів та якість зображення, замінивши існуючі системи зглажування або апскейлінг у відеоіграх PlayStation. Запущена сьомого листопада за ціною сімсот баксів, PlayStation п'ять Pro має дизайн, схожий на тонку версію свого попередника. Витончений дизайн відрізняється трьома смужками збоку і продаватиметься без дисковода та вертикальної підсвітки.
Окрім цього, консоль отримала потужну технологію трасування променів, яка забезпечує більш динамічніше відображення та заломлення світла. Це вдвічі, а інколи втричі збільшує швидкість трасування променів у порівнянні з простою PlayStation. Попереднє замовлення консолі з ес ес ді ємкістю на два терабайта та вже встановленою копією Astro's Playroom розпочнуться тільки двадцять шостого серпня двадцять четвертого року, а реліз відбудеться сьомого листопада, якраз коли в Україні перестане діяти безплатний PlayStation Plus. Microsoft видалила понад сорок популярних тайтлів своєї підписки Game Pass Standard. Почалося з того, що ще літом вони оголосили, що на той час новий тариф стандарт за п'ятнадцять вічно-зелених не включатиме доступ до популярних релізів, які потраплять на рівень Ultimate у день виходу. Але в Microsoft забули попередити, що вже додані в каталог ігри зникнуть з доступу. Вони видалили з підписки не тільки власні ігри, а й від сторонніх розробників. Якщо ви власник П К, то, на щастя, вас таке не торкнулось, і для вас доступні, як завжди, тільки два тарифа – Ultimate і пе ка Game Pass. Обидва включають переплату від Electronic Arts і великі інші релізи. Microsoft поки не відреагували на скарги та не озвучили таке рішення, а з актуальних та цікавих ігор, які вибули з підписки, можу відмітити Senua's Saga Hellblade два, Starfield та Call of Duty Modern Warfare три. Хто мав цю підписку на своїй консолі, відпишіть, як вам грається без половини гарних ігор. Кажучи за підписки від Sony для українців, то тут ситуація ще гірша, адже безкоштовний пі ес Plus для українців зникне в листопаді. Останній безкоштовний місяць пі ес Plus буде в жовтні, після чого власники PlayStation чотири та п'ять знову почнуть нараховувати плату за пі ес Plus на тих самих умовах, що й під час активації. Деякі українські ЗМІ зазначають, що частина гравців ще у червні, ну або деякі гравці у липні втратили доступ до безкоштовної підписки і були повідомлені про це через електронну пошту з пропозицією оплатити продовження використання сервісу. Ціни повернулись до рівня дві тисячі двадцять другого року – двісті дев'ять, триста дев'ятнадцять та триста шістдесят дев'ять гривень відповідно. Новий офігенніший патч один точка один точка два вийшов для Star Wars Outlaws. Ще стабільніша гра, виправлення помилок та спрощення стелс-місій. Все це він привнесе в гру. Раніше креативний директор Ubisoft Джуліан Геретті зазначав проблеми зі складністю стелс-місій в грі і обіцяв, що зміни будуть внесені у найближчому оновленні та з першим патчем. Конкретні зміни в місіях не розкриваються, проте відомо, що знижено швидкість виявлення гравців під час переміщення, а також рівень виявлення тепер регулюється залежно від розташування на локації. Це має полегшити проходження завдання, у яких виявлення призводиться до провалу. Крім того, патч додав крос-прогресію та крос-збереження на різних платформах.
додаткові анімації простою для ен пі сі, а також виправив трофей у дусі старої школи на пі ес п'ять, який тепер можна отримати. Також варто відзначити, що в грі з'явилось більше анімацій для ен пі сі у режимі очікування, а система виявлення супротивників була налаштована залежно від розташування. На додаток до цього ворогам буде складніше помітити гравця під час перекатів, що покращує механіку скритності. Патч важить нормально так два і два гігабайта залежно від платформи і доступний для завантаження на комп'ютерах PlayStation п'ять та Xbox Series. Фільм Borderlands від студії Lionsgate завершив прокат зі зборами в тридцять мільйонів доларів. І це найменші касові збори в історії студії. За даними касового трекера The Numbers, після слабкого старту стрічка пробула на великих екранах менше місяця і була знята з прокату п'ятого вересня. Підсумкові світові збори становлять тридцять і дев'ять мільйона доларів, з яких п'ятнадцять з половиною припали на внутрішній ринок і ще п'ятнадцять з половиною на міжнародний. При цьому виробничий бюджет фільму оцінили в сто п'ятнадцять мільйонів доларів і ще близько тридцять мільйонів доларів пішло на маркетинг. В цифру фільм потрапив всього після двадцяти одного дня, в той час як стандартний прокатний період в кінотеатрах становить дев'яносто. І після такого провалу студія ще на довгий період відмовиться від екранізації будь-яких ігор. Focus Entertainment оголосила про колосальний успіх свого шутера Warhammer сорок тисяч Space Marine два. За добу з моменту релізу гра розійшлась тиражем у два мільйони копій на всіх платформах. Щоправда, видавець не повідомив, скільки з цих копій попадає на замовлення. У гру додали українську локалізацію. Перекладом проєкту займалась команда замаскованих росіян. Вона доручила роботу двом позаштатним локалізаторам з України. Вся інформація взята з титрів гри. В них сказано, що за переклад гри відповідала Alcord Games. Це студія з адаптації ігрового та маркетингового контенту, як сказано на її сторінці в LinkedIn. Сюжет гри розгортається через значний час після подій першої частини. Він тримає в напрузі до самого кінця, з кожним розділом стаючи дедалі епічнішим і пафоснішим, з неочікуваними сюжетними поворотами. Сама гра спроєктована старомодно та лінійно, за принципом атракціону. Тут постійно відбувається щось цікаве чи епічне, навіть поза битвою. Ну а якщо ви хочете побачити на неї огляд від мене, то напишіть про це в коментарях та дайте мені знати.
Студія NetherRealm старається не закидувати свій торічний тайтл Mortal Kombat один та вже ділиться новим трейлером доповнення Chaos Reigns. У трейлері показали нового персонажа Нуб Сайбота. У новій формі боєць відкинув своє прагнення зробити клан Лін Квей найсильнішим у світі. Тепер поплічник Гавіка хоче лише сіяти хаос та викорінювати всі форми влади. Для добивання Анімаліті Нуб Сайбот перетворюється на величезного крокодила. До речі, цей вид добивання з'явився разом із оновленням для базової гри. Це не єдиний персонаж, якого додадуть. В Kombat Pack нас очікує Сайракс з Сектором, Ghostface із фільма Крик, Конан Варвар та Термінатор Т тисяча. Окремо від цього доповнення, другий Kombat Pack продаватись не буде, проте вдасться придбати набір відразу із Kombat Pack один на борту. ді ел сі вийде двадцять четвертого вересня для комп'ютерів, PlayStation п'ять, Xbox Series та Nintendo Switch. Раніше девелопери показували вже геймплей за Сектора та Сайракса. шостого вересня відбувся реліз гри Astro Bot. Вже всі розповіли про нього та зробили свої огляди. Ну, я тільки скажу, що це такий платформер, в якому ми граємо за маленького робота, виконуючи різні квести на різних планетах. На диво, а можливо й ні, всім геймерам гра сподобалась, та західні медіа вже спробували її пройти і залишились від неї в повному захваті. На агрегаторі OpenCritic середній бал проєкту становить дев'яносто п'ять. Наразі це найбільш високооцінена гра дві тисячі двадцять четвертого року. За цим показником платформер обійшов навіть таке доповнення, як Shadow of the Erdtree для Elden Ring і Final Fantasy сім Rebirth. Журналістам сподобалось все: захопливий геймплей, винахідливі рівні, компанія тривалістю понад десять годин і, звісно ж, фішка з персонажами PlayStation. Платформер дарує відчуття радості та веселощі, а також нагадує, заради чого взагалі створюються ігри, кажуть журналісти. В українських геймерів є додаткова мотивація випробувати Astro Bot. Це перша гра від PlayStation з українською текстовою локалізацією. В українському регіоні гра вартує близько двох тисяч гривень. Якщо ви ще не зіграли в неї, настирно наголошую спробувати, адже в грі ви рятуєте понад триста товаришів, досліджуєте понад п'ятдесят різноманітних планет та зустрічаєте просто безліч камео-героїв з інших ігор Sony. Sony видаляє Concord з облікових записів власників PlayStation п'ять. Як ви всі знаєте, сервери Concord були відключені минулої п'ятниці, тобто шостого вересня, а гра, яка вийшла двадцять третього серпня, стала недоступна для гри.
Але Sony пішла ще далі. Компанія зробила безпрецедентний крок, повністю видаливши гру з облікових записів користувачів PlayStation. Зараз, якщо ви зайдете на свій P S N аккаунт на вкладку гри, отримаєте таке повідомлення. Дякую, що ви є цінним клієнтом PlayStation. Мережеві сервери Concord було відключено шостого вересня цього року. Гра недоступна, тому ми видалили цей контент з вашого облікового запису. Як повідомляється, журналісти, які отримали оглядову копію Concord, все ще бачать гру на S S D, але іконка тепер відображається як заблокована на панелі медіа головного екрану. При спробі переглянути оригінальний продукт виникає помилка, не вдається знайти те, що ви шукаєте. Про такий радикальний захід згадувалось в початковому оголошенні при закритті Concord. Поки ми визначаємо найкращий шлях вперед, продаж Concord буде негайно припинено, і ми почнемо пропонувати повне повернення коштів всім гравцям, які купили гру на P S п'ять або П К. Після повернення коштів гравці більше не матимуть доступу до гри. Директор гри Райан Еліс. Так як повернення коштів відбувається автоматично, схоже, гравці не мали реальної можливості зберегти доступ до тайтлу, якщо вони купували цифрову копію. Не дивно, що Sony переглядає долю гри після її невдалого старту. За деякими оцінками, перша гра Sony продалась тиражем всього двадцять п'ять тисяч копій, але спроба повністю видалити гру і фактично скасувати реліз йде ще далі, ніж просто відключення онлайн. From Software в останньому патчі ослабили фінального боса в Elden Ring. From Software випустила новий патч один точка чотирнадцять для Elden Ring, в якому ослабила фінального боса. Окрім цього, оновлення містить виправлення помилок і зміни балансу базової гри, а також доповнення D L C Shadow of the Erdtree. Всі ключові зміни, які привносить цей патч, ви зараз бачите на своєму екрані. Оновлення один точка чотирнадцять доступно на P S чотири, P S п'ять, Xbox One, Xbox Series X та S, а також на П К в Steam. Люті знижки на нікому не потрібну The Crew два. Зараз гру можна придбати з знижкою до дев'яноста восьми відсотків в Steam і на консолях. Також для The Crew два і The Crew Motorfest компанія планує вивести офлайн режими. Точна дата запуску офлайн режимів поки не назначена. Акція діє всього до двадцять третього вересня, тож у вас залишилось десять-дев'ять днів, в залежності коли викладу це відео. Акціонерів Ubisoft закрились такі думки, що компанія просто їх найобує, ну або ж намагається більше видоїти грошей. Інвестиційний фонд ей джі Investment та інші акціонери Ubisoft Entertainment опублікували відкритий лист із закликом до структурних змін компанії на фоні всіх інших провалів студії.
У заяві йдеться про розчарування поточним станом Ubisoft і напрямом, у якому вона рухається. Лише за останній рік акції компанії просіли більш ніж на п'ятдесят відсотків до тринадцяти євро за штуку, що менше навіть ніж у Remedy своїми шістнадцятьма єврами за акцію. Інвестори вважають, що акції Ubisoft мають вартувати як мінімум сорок-сорок п'ять євро, що насправді так і є, включаючи ранг такої компанії, як Ubisoft. А причиною їхнього такого стрімкого падіння, ви напевно і так всі знаєте, це жахливі релізи останні роки. Управління в особі сім'ї Гіймо полягає в бажанні догодити аукціонерам, а не гравцям, що негативно впливає на формування довгострокової стратегії з розвитку компанії. Пропонується зробити компанію приватною з кількома основними аукціонерами типу Tencent, яка вже частково інвестує в Ubisoft, провести комплексну роботу з оптимізації штату і знайти нового генерального керівника. У випадку, якщо найближчим часом акції не зростуть, то інвестори можуть скористатись французьким законом про міноритарних аукціонерів, щоб розпочати боротьбу за довіреність та ініціювати продаж Ubisoft, щоб збільшити вартість акцій. У Warner Bros. Вирішили не тримати інтригу і офіційно підтвердили, що Hogwarts Legacy два знаходиться в розробці. Чутки про розробку другої частини Hogwarts Legacy, які з'являлись ще минулого року, отримали підтвердження. Гуннар Віденфельс, фінансовий директор Warner Bros. Discovery, офіційно оголосив, що Hogwarts Legacy два перебуває в стадії розробки. Робота над сиквелом розпочалась ще навесні двадцять третього року, коли стало очевидно, що перша частина гри стала бестселером на всіх платформах. Віденфельс зазначив, що сиквел повинен бути ще успішнішим і є одним із головних пріоритетів компанії на найближчі роки. Однак на швидкий вихід Hogwarts Legacy розраховувати не потрібно. Реліз відбудеться через кілька років, ані конкретної, ні приблизної дати запуску Warner Bros. Поки не назвала. Нагадаю вам, що перша частина переносить гравців у Хогвартс тисяча вісімсотих років, де ви граєте за п'ятикурсника, який володіє древньою магією. Ну, я це все розказую ще в своєму давньому огляді на гру, отож хто його ще не бачив, ви можете глянути, я залишу посилання там внизу під відео, обов'язково гляньте, оскільки гра реально і реально дуже-дуже цікава. Ніхто в це не вірив, но Warner Bros. Випустила перший трейлер фільму по Майнкрафту. Но не все так просто, адже він так само, як нова консоль від Sony, потонув в дизлайках та не сподобався як рандомним глядачам, так і заядлим фанатам гри. Наразі трейлер отримав понад півтора мільйона дизлайків проти п'ятисот тисяч лайків. У трейлері група людей потрапляє у світ Майнкрафта, який виглядає як версія відеогри.
Актор Джейсон Момоа очолює групу, до якої також входять інші актори, і тільки одну я знаю, це та, яка грала у серіалі Венздей та її подружку. А все, а цих решту нонеймів я взагалі не знаю, хто це і який взагалі вони каст набрали. Ні, я розумію, окей, Джейсон Момоа, він такий комедійний персонаж, з нього можна посміятися, такі жартки, окей. А ці троє, ну нахера. Ну добре, оці Ема Майерс, вона, можна так сказати, ще поки востребована, типу, потрібна після успіху серіалу Wednesday, її кличуть в інші проекти, но ці два, ну, взагалі, навіщо вони? Також є популярна думка, що авторам треба було зробити простий якісний сі джі ай фільм, як це було з Їжаком Соніком, але є шанси, що касові збори будуть дуже і дуже хороші, завдяки тому, що це, ну, просто Майнкрафт, вона одна з найпопулярніших ігор за всю історію людства. І невдоволення фанатів спонукало деяких із них створити власні версії трейлера. Аніматор під псевдонімом Алуміо розробив повністю анімаційний варіант, який здобув широке визнання у соцмережах. У коментарі для видання Dexerto Алуміо розповів про своє ставлення до офіційного трейлера. Аніматор вважає, що фільм не відчувається як Майнкрафт, та назвав вибір художнього стилю великою помилкою. Майнкрафт вже має відмінний анімаційний стиль, який використовується в промоматеріалів, тому відмова від нього у фільмі – це величезна втрата нагоди. В мережі появились нові чутки про переніс джі ті ей шість на дві тисячі двадцять шостий рік, а для пе ка-юзерів і зовсім на двадцять сьомий. Найочікуваніша гра сучасності джі ті ей шість, ймовірно, не вийде в заплановані терміни. Про це повідомляють інсайдери Rockstar з посиланням на розробників із двох неназваних студій. Спочатку вихід гри був запланований на осінь наступного року, але тепер реліз вирішили відкласти до двадцять шостого. За інформацією, опублікованою на сайті джі ті ей Base, Rockstar вже визначила нову дату – перша половина дві тисячі двадцять шостого року. Очікується, що гра спочатку буде випущена для пі ес п'ять і Xbox Series, а версія для пе ка з'явиться через дванадцять-вісімнадцять місяців після релізу на консолях. Причини перенесення не розкривають, але в березні з'явились чутки про те, що розробка джі ті ей шість відстає від графіку, через що реліз можуть перенести на дві тисячі двадцять шостий рік. Rockstar нібито наполягає на поверненні співробітників в офіси для прискорення розробки, але не всі працівники підтримують це рішення. Також існують побоювання, що працівників можуть змусити працювати понаднормово, щоб завершити гру вчасно. Офіційно Take-Two, власник Rockstar, поки що підтверджує дату релізу на осінь двадцять п'ятого року і не коментує чутки про можливе перенесення на рік.
Нову Battlefield хочуть зробити більш реалістичнішою. Motion прагне надати грі більш приземленішого військового стилю. Це говорить про те, що на нас ймовірно чекає щось більш наближене до реальних бойових дій, на відміну від фантастичних попередніх частин. Ще однією цікавою деталлю є підвищена увага до одиночної кампанії. Розробники обіцяють удосконалити не тільки штучний інтелект ворогів, а й союзників. Це може означати появу розумних і реалістичних напарників, що помітно позначиться на ігровому процесі. Однак такий акцент на реалізм може як освіжити серію, так і виявитись ризикованим кроком. Battlefield завжди вміла балансувати між реалістичністю і видовищністю. Залишається сподіватись, що розробники зможуть знайти ідеальне співвідношення і не переборщити з реалізмом. У будь-якому разі очікування офіційного анонсу залишається. Саме він може прояснити, як Motion має намір втілити свої амбітні плани. Фух, на цьому і все. Це був самий потужний, самий заряджений і розривний ігровий випуск, який я взагалі робив. Ну а ти за такі старання підпишись на канал і підтримай мене лайком, щоб не пропустити наступні відео. Всім удачі, па-па!